Сто тисяч дітей на сході України потребують психологічної підтримки. Це дані ЮНІСЕФ. Щоб допомогти подолати травму війни, штаб Ріната Ахметова започаткував програму «Мирне літо дітям Донбасу». У містах на непідконтрольній Україні території відкрились літні центри, де працюватимуть психологи. Усі деталі далі.
Дитячий літній центр на Донбас-арені зустрів перших відвідувачів. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова відкрив його для тих, хто не може виїхати із зони бойових дій на відпочинок. Сумувати тут не доводиться.
Проводят э, активные игры на улице, играют в футбол, ходят э, на экскурсии по Донбасс-арене. За- э, Для детей проводятся различные мастер-классы, танцевальные, оригами и так далее.
Цей денний табір відвідують діти віком від восьми до чотирнадцяти років.
Не смотря на то, что я тут второй день, у меня уже есть друзья. Тут очень весело, нас развлекают, э, нету даже времени для скуки.
Семену припав до душі кінотеатр.
Дома можно посмотреть нормально, но скучно, потому что нет других детей. Я еще никогда не был в таком, таком месте хорошем, и причем бесплатно.
Дітей двічі на день смачно годують. У таборі з дітьми працюють професійні психологи. Це сертифіковані фахівці з травми війни, які закінчили курс, організований гуманітарним штабом Ріната Ахметова. Ось так, граючи гуртом, діти й не помічають, як зникають їхні тривоги та зростає впевненість у собі.
Мы делали бабочек, делали большое солнышко. Опять же, такие символы тепла, нежности, заботы. Мы, чтобы ребята понимали, что они нужны, им дается внимание от взрослых и друг от друга.
А це психогімнастика. Такий масаж знімає напругу фізичну та моральну.
Цель – это позитив, доставить детям радость, а, какое-то удовольствие. Мы немножечко работаем с их э, зажимами в теле, мы немножечко их раскрепощаем, а, мы работаем с их э, фантазией, а, воображением. Вот. э, Мы учим их дружить друг с другом.
Окрім Донецька, дитячі літні центри вже працюють у Єнакієвому та Харцизьку. А з двадцятого липня відкриється табір у Комсомольському.
Самое главное, детям будет весело, детям будет комфортно, дети будут заняты. И мы надеемся, что две тысячи двести человек будут, получат кусочек мира на тех территориях, где сейчас идут военные действия.
Ще п'ятсот дітей із зони бойових дій та переселенців запрошують до літнього табору «Факел» на узбережжі Азовського моря. дванадцятого липня там стартує перший заїзд. Ольга Ластовецька, Данило Киреєв. Деталі.